Опа, опа, боже, біляші, біляші, красуни. Чотири білих і один, гляньте, такий який кольор у кролів. Боже, такі гарні. Вже глазки відкриті у нас. Малюшики. Боже, я так оце спішу їх побачить, що не побачила, які виросли. Такі гарнюшики. Одне таке, гляньте, воно таке трошки похоже. Взагалі непонятно, на кого похоже. Напевно, на Каліфорнію. Це мамочка така у нас сіренька, така мішаних порід була з каліфорнійчиком. Ось таким гарнюшиком. Ось така у нас мамочка. Ось така спокійна, хороша кроличка. Тут у нас ось такий квест. Так ось. О, дивіться. Це у нас така мама Каліфорнія. А кроленятка отакі, дивіться, ось цікаві. Такі цікаві зайчонихи. Ой, тут так не дуже зручно знімати. Але дивіться, таке ось колір вообще інтересний такий. Одне чорненьке. І дивіться, таке воно лягло, задні лапки простягло. Такі наїдені. Ой, такі потягусічки. Потягусічки. Такі, дивіться, гарнюшики. Такі. Татко у нас. Татко у нас, напевно, був, не пам'ятаю, хто, треба дивитися. Здається.
Жорик, а як його?
Ні, не Жорик. Ну, короче, рижий кроль наш. Я не забула, як його звати. <laughs> Кроленятка, це таке якесь. Окрас такий. І не пепельний, не сірий, не кофейний, якийсь такий цікавий. Ну, мамусечка спокійна, гляньте, кроличка сидить собі. Оце мені подобається. Молодчинка. Кроленятка вже підросли, глазки повідкривали. І тако, молодці. У нас тут такий ось маточник, прироблений ззовні клітки. То це цілий квест, щоб у нього заглянути, тому що він височенько. Зараз видерусь на табуретку і спробую подивитися кроленяток.
Так, до кроленяток я добралась. Дивіться, все. Зараз ще хочу подивитися, скільки їх тут є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боже, манюсенькі. Ой-ой, хоч би. Боже, все, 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 бояться, бояться. Хоч би не вискочили в клітку. Так, щось так. Зараз придеться відключити телефон і хочу все-таки посчитати, скільки їх у нас тут є, тому що до сих пор уже, дивіться, вони ось, бачите, трошки дикуваті, поховалися під пух. І так як тут трошки незручно, то придеться відключити телефон і посчитати, скільки ж їх у нас там всього. Кроленяткам по 2 неділі. Хотіла тільки що їх пересчитати, але не вдалося. Вони тут зариті, як, знаєте, як ходи таке, як в норі. Тут сюди вони виходять і все. А тут таке це все в них як нора. Вони скачуть, скакають дуже високо, то не хочу, щоб вони ще, ну, побились по це, коротше. Не воняє, чисто сухо, не тут не насрано, нічого не замазано, то хай сидять. Будемо чекати вже, поки вийдуть із гніздечка. Ще неділька і вже вони будуть виходити. Вже вони глазками дивляться так само, як і ті попередні. Їм вже по 2 недільки, то ще недільку почекаємо і вже вони скоро будуть виходити туди, в кліточку до мамки. Дейлі прийшлось посидіти тут на клітці зверху, тому що вона така мамка, вона б нам повидирала і очі, і руки, і все, що хочеш. Тому ми її трошки висадили сюди ось на кришу клітки. Хай вона тут посиде, поки ми передивилися кроленяток. І ось так. Ось така мамусечка. Вона цього разу у нас молодчинка. І, напевно, у нас причина у чіпові, а не в ній. Ну, нічого. Будемо дивитись далі, як буде все в нас тут продвигатися. Так, ось у мене такі кролички, дивіться, які це дівчатка. Вони сидять в одній кліточці. Такі ось. Така, хочу собі лишити таку сіру. Бачите, вони в мене хоч і простячки, але від хороших батьків, знаєте, як, ну, хороші гени, і вони здорові ростуть, ну, принаймні швидше за інших, і таких величеньких розмірів. Кролики спокійні, гарні дівчатка, так що Можу їх продавати. І оту сіреньку, напевно, лишу собі. Ось така у нас кроличка, гляньте. Така ручна, вообще така. Ой, це щось таке трошки занервничала. Так щось занервничала, так. Да? Камера, напевно, її щось злякала. Ми і не хотіли її лишати, але лишимо. Вона така спокійна, така гарнюча, так іде до рук. Така дівчинка буде наша.
Що?
Це наш кролик. Ми хочемо лишити його собі. Татко у нас французький баран чистокровний, а мамка в нас була помість між простячка і французький баран. І ось кролики такі вийшли, вони, бачите, вушки в них не лежачі, але кролики великі, цікаві такі, знаєте, прям ріснички такі світло-коричневі, мордочка чорненька, такі гарні. Там у нас ще є дівчинка, але вона трішки меншого віку. Ну, ми хочемо, щоб різної крові, хочемо схрестити, подивитися, що з них вийде. Так, це наша дівчинка, та що я раніше говорила, що хочемо лишити собі хлопчика і дівчинку. Така ось мордочку вимочила воду, поки ловили її, щось вона така сердита сьогодні. Тут мама Каліфорнія, а тато французький баран. Теж, бачите, такий колір виходить цікавий. Ось, так що така дівчинка. Ще трішки-трішки підросте і будемо злучати. Подивимось, як що, по записах, скільки місяців там. Ще потім пізніше трошки проглистуємо, щоб все як положено було, щоб не було потім ніяких нам сюрпризів. Отако. Така красуня. Наш кукушониш, так як ми кажемо. Якщо хтось пам'ятає, то ми, цей кролик у нас народились кроленята в общій клітці. І всі замерзли, він лишився один. Трошки в нього надгризене вушко. Але він красунчик. Дивіться, яка в нього мордочка. Не знаю кому, але ми теж його оставимо. А такий хальосий. А такий хальосий, глякий. Такий, мені просто дуже подобається такий окрас. Це, ну, такий чорний з риженьким он там пузиком. Бачите, на голові таке.
Для свого
Для свого віку він дуже, дуже великий, дуже так гарно він виріс. Ну, прям, прям, прям.
Добре, дякувати, що його прийомна мамка його не била, викормила. І він такий, дивіться, ось такий, ну прям гарний. А це наша барашка. Ось гля, щас погризуться. Щас погризуться. Це наша дівчинка-барашка. Така. Теж ми продавали. Цей такі чогось вони такі осталися. Однотонних позабирали, а таких рябеньких чогось не захотіли. Тому у нас лишилося дві дівчинки. Ну, ми дуже не розстроїлись, так сказати. Оставимо їх собі. Будуть нам кролички. Гарненькі. Та ось так, ось ось чумаються, ба. <laughs> Подружка, да? Подружка. Так, цих малюшиків ми щойно забрали маму, пересадили її в свою клітку, і вони будуть зараз саменькі. Воно один щось ліг, гляньте, зажурився. Гля. Таке тако. То, я думаю, маманька в них вже здорова, така лошиця бігає, топче їх ногами. То вони вже привиті, вакциновані давненько і будуть уже самі вони. Тут у нас іще теж 4 дівчинки лишилося. Хлопчиків ми поприбирали, а дівчаток поки лишили. Тут теж є трошки одна така сіренька. І ось такі ось гарнючі. Типу бабочок. Ось така чорненька, дуже гарна, бачите, якась сіренькі. Ну, такі гарненькі кролички. Такі ось, да? І тут ось, дивіться, лежать. Бачите, виляглась, простяглась. Ви знаєте, я так оце знімаю кроликів, вам коментую і, як ото кажуть, хвалю сама себе. Кажу, ой, такі гарні, такі гарнючі, такі красивючі. То знаєте, як ото кажуть, хваліть, мама, ви мене, а я вас. <laughs> Так оце і я. Звичайно, мені мої кролики самі кращі, самі гарні, самі красиві. Ну, як і кожній, напевно, людині, в якої є свої якісь там вихованці. Ці в нас ось кролики, бачите, з-під баранчика. То оцих вушки, бачите, вони не лягають, але як вертольоти. Мені доволі часто кожного разу, коли виставляю своїх кроликів ну, там місцеву дошку оголошень, то мені завжди телефонує чоловік, я вже знаю його голос, і от питає за кроликів, там таке все. І кожного разу мені розказує, що от французькі барани йому не подобаються, бо у них вуші як вертольоти. Ну, знаєте, якось так. Ну, а мені подобається. Такі прикольні. Так що якось один вмивається. До речі, бачите, такі трошки чистоплотненькі кролики. Гарнюшики такі. Отакі.